Лінія Forerunner від Garmin місто одні з моїх улюблених годинників, двісті шістдесят п'ять, який, можна сказати, досі залишається найкращим у лінійці, п'ятсот сімдесят, який нещодавно його заміни і має деякі нові фішки, та дев'ятсот п'ятдесят п'ять, який пропонує неймовірно багато функцій за свою ціну, незважаючи на вік. Якщо ці цифри вам нічого не кажуть, давайте розберемося-насправді вони досить прості для розуміння, якщо знати два правила, якими Garmin керується при виборі номеру для шкірної моделі. Останні дві цифри позначають покоління. Кривдві моделі, випущені цього року, закінчуються на сімдесят. Годинники, що вийшли у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому роках, мають закінчення шістдесят п'ять. Їм передувало покоління з п'ятдесят п'ять, а ще раніше було сорок п'ять і так далі. Чи міг Garmin просто використовувати останні дві цифри для позначення року, наприклад, двадцять три чи двадцять чотири? Звичайно, але тут хоча б є внутрішня логіка. Якщо зазирнути далеко в минуле, схема іменування стає менш передбачуваною, але це правило допоможе вам зрозуміти майже всі моделі, випущені за останні десять років. Ще одне важливе правило – всі моделі, починаючи з шістдесят п'ять і вище, тобто наразі шістдесят п'ять та сімдесят, мають AMOLED-екран, який світитися, як у вашому смарт-годиннику. Старі моделі, до п'ятдесят п'ять включно, оснащені ем і пе-екранами, які відбивають світло і завжди увімкнені, але не такі яскраві або чіткі. У мене є окреме відео, де я порівнюю ем ай пі та AMOLED. Перша цифра вказує на рівень крутості або вартості годинника. Перша цифра в назві годинника – це шкала від нуля до дев'яти. Чим вища цифра, тим краще годинник. Це означає, що дев'ятсот шістдесят п'ять має більше функцій і вищу ціну порівняно з двісті шістдесят п'ять, так само дев'ятсот сімдесят пропонує більше можливостей, ніж п'ятсот сімдесят. Точний набір функцій змінюється від покоління до покоління, але весь важливий факт – моделі з серії дев'ять двадцять – це годинники з картами. п'ятсот сімдесят, двісті шістдесят п'ять та інші мають лише навігацію по точках, без карт. З цією інформацією тепер можна зрозуміти, чому в новій лінійці Forerunner з'явився п'ятсот сімдесят. У попередньому асортименті були сто шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять та дев'ятсот шістдесят п'ять, без проміжних варіантів між рівнями два та дев'ять. При цьому сто шістдесят п'ять і двісті шістдесят п'ять досить сильно відрізнялися за функціоналом, наприклад, двісті шістдесят п'ять мав двохдіапазонний джі пі ес і підтримку потужних датчиків.
Garmin, мати, захотів підкреслити, що його середньорівневий годинник дійсно знаходитись посередині, тому додав кількість додаткових функцій, яких не було в двісті шістдесят п'ять, наприклад, акліматизацію до спеки, яка раніше була лише у серії дев'ять двадцять, підняв рівень до п'ять замість два і, відповідно, підвищив ціну.